Замовлень на півтора місяця наперед, а робочих рук критично не вистачає. Франківські волонтери просять небайдужих долучатися до плетіння маскувальних сіток. Потреба у них, кажуть, нікуди не зникла. Запитів від воїнів отримують десятками. І не всі встигають максимально швидко виконувати. Адже у порівнянні з першими місяцями війни, зізнаються, темпи роботи суттєво знизились. Люди почали приходити рідше.
Просимо франківців брати додому ось такі стрічечки у нас, наприклад, і нарізати невеличкі нарізи для ялиночки. Ми плетемо такою методикою. Чи наші дівчата, які плетуть кікімори, також просять брати джгутики, накручувати. Тобто можна десь годину-півтори і вдома присвячувати вкладу, вкладу в перемоги. Сітки маскувальні на фронті є важливими, оскільки хлопці мають можливість замаскувати свою техніку, свої позиції. Вони тоді не настільки примітні. Практично на кожен автомобіль, на кожну військову одиницю техніки вони кидають сітки.
Плести сітки, кажуть волонтери, не складно. Опанувати техніку зможе будь-хто. Для новачків проводять короткий інструктаж.
Треба продівати стрічку, от яку вже порізали, у сітку і просто вплітати так, щоб якісь виходили нерівні лінії, візерунки, чергувати кольори, щоб ця сітка маскувала, щоб, ну, не було якихось правильних геометричних форм, наче таке опале листя чи листя на дереві під кольори сезону.
З квітня щодня, як на роботу, плести сітки приходить переселенка з Харкова Жанна. Жінка не з чуток знає, що таке війна та ворожі обстріли. Тож у відносно спокійному Івано-Франківську волонтери ті щосили намагаються допомагати українським воїнам, аби вони могли якнайшвидше здолати російських окупантів.
Та ми все застали. Ми, у нас снаряди над головою, у нас градами обстрілювали, чи я знаю, смерчами, я не дуже розбираюсь в тій зброї, але летіли в сусідньому будинку три, три, в трьох місцях там пробило, ну, як би сказати, скло, в нашому будинку побите так скло в, в вікнах, не у всіх, а вибірково поруч в приватному секторі була пожежа, через дорогу обгорілий будинок стоїть. Ну, що сказати, <laughs> сумно все, в підвалі ночували.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії волонтерки передали воїнам на фронт вже понад сотню маскувальних сіток. Долучитися до плетіння охочі можуть в офісі організації «Дружина воїна». Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.